Вітаємо! Це знову компанія 2Майстри, і ми хочемо презентувати вам новий витвір мистецтва. Це ходулі для монтажних робіт. Ось як вони виглядають. Регулюються по висоті від 50 см до метра. Привезені з Америки. Зараз мій колега покаже, як їми зручно працювати. Висота потолків тут 3 метра 10 сантиметрів.
Все.
Дякую за увагу. З вами була компанія 2Майстри.